Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт, друже! Ось і настав час нашої зустрічі. Сьогодні ми відправимось у подорож ще однією цікавою країною. Тож не будемо зволікати, а розпочинаємо.
Таємниця Дружболандії.
І знову новий рік. Так цікаво, ти наче переходиш з одного часу в інший. Михайлик стояв біля вікна, дивлячись на сніг, який падав великими клаптями. Засинаєш в одному році, а прокидаєшся в іншому. Так незвично. Як правило, школярі з нетерпінням очікують цього часу. Як думаєш, чому? Запитав він у сестри. Ну тому що попереду зимові канікули! Радісно проспівала Марійка, кружляючи кімнатою. Можна довше вранці спати, частіше зустрічатися з друзями, мандрувати. Ось тільки картини треба дописати, додала вона, зупиняючись біля мольберта. У грудні учні художньої школи, у якій навчалася дівчинка, вирішили взяти участь у благодійній виставці. Діти, а також місцеві художники, скульптори та інші митці віддадуть на виставку свої роботи, які можна буде не тільки оглядати, але й купувати. Усі гроші, отримані від продажу, передадуть міському зоопарку. Останнім часом вартові часто були в зоопарку. Яша, Михайлик і Тишка спостерігали за улюбленими тваринами і годували їх. А Марійка робила ескізи своїх картин. Дописувала їх дівчинка вже вдома. Цікаво, а сподобаються наші малюнки людям чи ні? Додала юна художниця. Виставка відкрилася за 2 дні до Нового року. Відвідувачів було багато, і вже за кілька днів на роботах з'явилися червоні ярлички. Це означало, що річ продана, і після закриття виставки покупець її забере. Вартові приходили щодня. Марійка дуже зраділа, коли побачила червоні ярлики на своїх картинах. Такі самі ярлички були на роботах її друзів з художньої школи. Вони сподобалися! Картини комусь сподобалися, раділа дівчинка, і вартові разом із нею. Одного разу Яша помітив в залі Гену. Минув рік відтоді, як Марійка назвала його мандрівним лицарем, і костюм Гени зайняв перше місце в конкурсі на новорічному святі. За цей час хлопчик дуже змінився. При зустрічі він завжди усміхався Марійці і вітався з нею, а також більше не ображав малюків. З іншими вартовими він і далі не дружив, але припинив дражнити. Ось такі чудеса трапляються, коли дотримуєшся Божого правила «Відповідай на зло добром».
Марійко, поглянь, Гена стоїть біля твоєї картини і не відводить від неї очей, тихо сказав Яша. Я помітив, що він уже втретє до неї повертається. І не він один, до речі. Той дядечко в синьому піджаку теж біля неї стояв довго. Марійці дуже подобалися орли. У зоопарку біля клітки з цими птахами вона стояла найдовше, а з одним орлом на прізвисько Арло навіть розмовляла. «Привіт, Арло», – зазвичай говорила дівчинка. «Ось я й прийшла. Ти на мене чекав? Напевно, ні. А от я дуже хотіла тебе побачити. Знаєш, учора в школі я виступала з доповіддю про орлів. Я й не знала, що у вас таке цікаве життя. Ось я дивлюся на світ прямо або знизу вгору, а ви майже завжди згори вниз. Я так дивлюся тільки з вікна літака». Іноді дівчинці здавалося, що орел слухає її і навіть впізнає під час зустрічі. Саме Арло Марійка намалювала на своїй картині, біля якої зараз стояв Гена. Дівчинка вирішила до нього підійти. «Привіт, Гено», – промовила вона. «Тобі подобаються картини на виставці?» «Вони гарні», – відповів хлопчик. «Але орел мені сподобався найбільше. Він як справжній, такий гордий, тільки чомусь сумний. Мені здається, що якби він не був орлом, то, напевно, заплакав би». «І мені так здається», – зітхнула Марійка. «Знаєш, цього орла врятували. Його поранили браконьєри, а працівники зоопарку вилікували. Тільки тепер він не може літати. Напевно, тому він і сумує». «А вже ж, орлам не до вподоби жити в клітках», – тихо промовив Гена. Увечері вартовим зателефонував дядько Петро. Як завжди, він гостював у своїх друзів і запросив підлітків приїхати до нього. Тепер вже в Албанію. У батьків теж були вихідні, тому вони вирішили їхати разом з вартовими. Ура! Зраділи друзі! Пригоди в пошуках головного тривають!
Цікавинки країни.
Гори, ущелини, озера, ріки і родючі долини. Маленька гірська країна на півдні Балканського півострова в усьому світі відома як Албанія. Однак самі жителі називають її Шкіперія. За однією з версій, ця назва походить від слова, що албанською означає «орел». Отже, Шкіперія означає «країна орлів». У національному парку Ллогара трапляються дерева, які албанці називають сосна-прапор. Чому? Порівняй фотографію сосни й албанського прапора, і ти все зрозумієш. Біля міста Вльора зустрічаються два моря – Іонічне й Адріатичне.
Здавалося б, вони різні, але обидва є частиною одного Середземного моря. Кажуть, що в місці їхньої зустрічі навіть у дощову погоду вода має особливий смарагдовий відтінок. Беса – албанська клятва, яка повинна бути виконана, чого б це не коштувало. За легендою, саме таку клятву дав герой Албанії, названий Скандербегом. У 15 столітті він воював із турками, щоб визволити свою країну. У містечку Круя збереглися залишки його фортеці і стоїть великий пам'ятник. Неподалік від міста Саранда є незвичайна водойма. У самому центрі колір води темно-синій, а з боків – блакитний. Саме тому з невеликої відстані ця водойма схожа на людське око. Протягом року температура води в ній однакова – 13 градусів за Цельсієм. Тому охочих скупатися дуже мало. Зате на гойдалках, розташованих над водою, багато хто гойдається із задоволенням. Албанська мова не схожа на жодну іншу мову світу. Крім того, у кожному районі країни своя особлива вимова, яку албанці одразу ж визначають. Албанці полюбляють молоко і все, що з нього виготовляють. Щодня вони ложками їдять густий албанський кефір. Після отримання з молока вершкового масла залишається маслянка. Вона добре втамовує спрагу в спекотні дні. З усіх сирів албанці найбільше люблять бринзу з овечого молока. Фрукти теж на столі цілорічно, адже в десертах замість цукру зазвичай використовують мед.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
40 років тому за наказом правителя країни по цілій Албанії побудували бункери-сховища. Дуже багато, понад 700 тисяч. Албанці боялися, що на них нападуть вороги. Бункери розташовані повсюди – у парках, лісах, горах, на вулицях міст і навіть на пляжах. Знести їх зараз складно, тому мешканці почали використовувати їх як кав'ярні, дров'яні склади і навіть курятники. Лагуна Караваста віддалена від Адріатичного моря великою смугою піску і оточена сосновими лісами. Саме її обрали для гніздування кучеряві пелікани.
Чому кучеряві? А тому, що на голові і на шиї у них кумедні кучерики з довгого закрученого пір'я. Цих рідкісних птахів ретельно оберігають і навіть викарбували їхнє зображення на монеті номіналом 1 лек. У парк Карабурун-Сазан можна потрапити тільки з боку моря. Сюди їдуть зазвичай поціновувачі підводних мандрівок. Це і зрозуміло, адже в парку багато великих печер, давньоримських і давньогрецьких затонулих кораблів, а також великих підводних лук морської трави посідонії. Це найбільша рослина планети, довжина якої сягає 8 кілометрів і навіть більше. Так дивовижно пропливати з маскою над зеленими посадженнями і розуміти, що блакить над головою – це не небо, а та ж сама вода. Гірокастра – це місто біля підніжжя і на схилах гір Малі і Г'єри. Підійматись на круті пагорби його вузенькими вуличками не так то й просто. То вгору, то вниз. Ось тобі й 1000 кроків. У місцевих старовинних будинках незвичайні дахи. Охайно і майстерно викладені плоскі кам'яні плити. І втримуються вони там на даху не цвяхами чи смолою, а власною вагою. Дивовижно! До речі, тут готують дуже смачні албанські буреки, пироги з сиром і шпинатом. Дійсно, дуже смачні. У гірській країні і без скеледромів? Такого не може бути. В Албанії вони, звісно ж, є. Найкращим вважають скеледром Рок Тирана Climbing Gym, розташований у столиці, місті Тирана. Тут вилазять вгору і діти, і дорослі. Хтось просто заради задоволення, а хтось для тренувань, щоб пізніше взяти участь у фестивалі скелелазіння. Албанці не уявляють, як можна готувати їжу без спецій. Червоний і чорний перець, часник, петрушку, м'яту, базилік, розмарин використовують у всіх відомих стравах. Виїжджаючи з країни, потрібно обов'язково захопити з собою сувеніри. Мідний посуд, яскраві килими з овечої вовни, варення з інжиру або кавуна, албанські оливки, камінчик з морського берега і, звісно ж, багато-багато фотографій.
Hello, kids! Час вчити англійську. It's English learning time. Ви помітили, як часто і непередбачувано зараз змінюється погода? Один день спека, інший дощ і холодно. А чи знаєте ви, як описати погоду англійською мовою? Давайте ж вивчимо разом. Як сказати сонячно? Sunny. Sunny. Хмарно. Cloudy. Cloudy. Тепло. Warm. Warm. Прохолодно. Cool. Cool. Спекотно. Hot. Hot. Холодно. Cold. Cold. Дощівлива погода. Rainy. Rainy. Вітряно. Windy. Windy. Сніжно. Snowy. Snowy. Як запитати, яка зараз погода? What is the weather like? Сьогодні сонячно і тепло. It is sunny and warm today. Я люблю прохолодну дощівливу погоду. I like cool, rainy weather. Взимку сніжно в Україні. It is snowy in winter in Ukraine. Що ж, тепер ви знаєте, як розповісти про погоду. Отож, яка вона сьогодні? Можете розповісти своїм близьким. До зустрічі! Bye-bye!
Слідами Дружболандії.
В усі часи люди милувалися і захоплювалися орлами, цими гордими та сильними птахами. Багато переказів, легенд і притч про них склали. Ось одна із них. Орел і орлиця вибрали одне одного і створили пару на все життя. Потім вони почали будувати своє гніздо, обравши неприступний виступ на скелі. Орли намагалися розташувати гніздо так, щоб мати хороший огляд і захист від сильного вітру. У міцних дзьобах птахи довго приносили товсті палки, гілки та грудки багнюки. Багнюкою вони скріплювали основу гнізда, яке вийшло великим, 2 метри в діаметрі, і дуже міцним. Воно витримувало і чималу вагу самих птахів, і вітер. Закінчили побудову орли утепленням гнізда. Вони використовували траву, кору, мох, пір'я і хутро інших тварин для того, щоб майбутнім пташенятам було м'яко і тепло. Через деякий час орлиця відклала яйця і почала їх висиджувати. Орел підгодовував свою подругу чимось смачненьким, а орлиця літала лише інколи, щоб розім'яти свої крила. У цей час у гнізді залишався батько.
Нарешті яйця почали ворушитися. Батьки уважно спостерігали за ними, але не допомагали пташенятам вибратися з яєць. Вони повинні були зробити це самі за допомогою спеціального зубчика на дзьобі. Орлята докладали зусиль майже 2 дні. Нарешті, вилізши з яєць, втомлені пташенята змогли відпочити в теплому гнізді, де вітерець підсушував їхній мокрий пух. Ось він, перший прояв самостійності і початок виховання майбутнього орла. На перших порах орлиця не покидала малюків, зігрівала їх, а орел забезпечував сім'ю їжею. Принесену ним їжу орлиця розривала на маленькі шматочки і закладала у роззявлені дитячі дзьобики. Коли ж вона побачила, що діти можуть самостійно здьобувати їжу, то так само почала літати на полювання. Пташенята звикли залишатися на самоті, без маминого піклування. Коли діти зміцніли, батьки почали видаляти з гнізда м'який матеріал, роблячи гніздо незручним. Майбутній орел не повинен ніжитися в пуху, йому необхідно загартовуватися, так вважали батьки. І ось настав день, коли орел і орлиця зрозуміли – час готувати дітей до польотів. Орлиця почала легенько підштовхувати їх до краю гнізда. Згодом поштовхи ставали дедалі сильнішими. Мама показувала дітям, що їм час ризикнути і вирушити у свій перший політ. Звісно, увесь цей час пташенята бачили, як гарно літають і кружляють у повітрі їхні батьки. Однак одна річ бачити, а зовсім інша наважитися покинути затишний дім. Орлята пручалися і не хотіли ризикувати. Тоді орлиця викинула їх із гнізда. Орел повинен навчитися літати, інакше він не зможе вижити. Коли пташенята почали падати, у них пробудився інстинкт, і вони спробували летіти. Мудрі та люблячі мама з татом були поряд з ними. Як тільки вони побачили, що пташенята втрачають сили і не можуть керувати польотом, то кинулися донизу і підхопили їх на свої крила. Орли повернулися до гнізда, відпочили і знову почали спонукати дітей до вправ. Однак друге пташеня раз у раз відмовлялося покидати гніздо. Тоді батьки припинили постачати його кормом. Вони годували тільки перше, а потім сиділи і не реагували на жалібні крики маленького боягуза. Урешті-решт голод змусив і це пташеня здійснити політ. Це був ще один важливий урок для пташенят.
Перевір себе.
Ну що ж, настав час запитань по нашому сьогоднішньому випуску. Сподіваюсь, ви були уважними і все запам'ятали. А почнемо ми з ось такого запитання. Албанія – це велика чи маленька гірська країна?
Правильно, це маленька гірська країна, яка знаходиться на півдні Балканського півострова. А чи люблять албанці молоко? Так, вони дуже полюбляють і молоко, і все, що з нього виготовляють. А чи полюбляють албанці спеції? Так, вони дуже їх полюбляють. Червоний і чорний перець, часник, петрушку, м'яту, базилік і розмарин використовують у всіх відомих стравах. 40 років тому за наказом правителя країни по цілій Албанії побудували бункери-сховища. Так це чи ні? Вірно, саме так і було. І побудували їх дуже багато, понад 700 тисяч. І останнє запитання. Чи є в Албанії парк, в який можна потрапити тільки з боку моря? Правильно, є. І називається цей парк Карабурун-Сазан. Ось так швидко і закінчився час нашої програми. Ми з нетерпінням чекатимемо наступної зустрічі. Тож не пропусти наступного випуску. Бувай!
Дружболандія.